Доброго время суток. З вами я. Це касається Гігант Edition, Блендера. Будемо розрабатувати мапи, моди, друзі. Так що з вас вподобайдан, підписон, сосісон. Осуждаю. Ну, там є свій ігровий сосісон канал, то створював мапу Курай. Ми будемо зараз либо створювати мапу, либо редагувати КАМАЗ. Це спеціально зроблено для того, щоб, друзі, в мене було підґрунтя. А з вас вподобайку і підписку, якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, не будьте овочами. Я не хочу вас оскорбляти, просто підпишіться, друзі. Будемо ще запускати гігант. На карту будемо або на мод, або зараз карту, або мод будемо редагувати. Неважно, запускаємо гігант і працюємо. Так що, друзі, запускаємо гігант і працюємо. На любій версії гіганта працюємо. Всім доброго дня. З вами я, вітаю, друзі, підписчики і гості каналу. Так, де мій гігант? Це який гігант? Чи не то що? О, да, він. Так, закрий. Open. Виходимо на робочий стіл. Проект 13. Maps модель 3D, 1 3D. Так, що там у нас по плану, що ми зробили? Ми вирівняли гладу цю. Планах, можливо, на сьогодні, друзі. Скільки спім, друзі, це ще щось зробити. Так. Ага, тут ми ще трохи вирівнювати треба. Хоча я можу через телефон дивитися вас. Щоб не обов'язково казати. Та що таке інет? На телефоні взагалі нет.
Понятно. Так, сейчас, друзі. Гляну. Що на стрім іде. Странно. Ладно, друзі, сейчас включимо, напевно, пісню. Без авторських. Щоб, друзі, ага, воно опять записує. Ну, понятно.
Собака. Собака. Я. Гадюка. Пригає і все. Скотиняка. Це ще менше попугай. Блін, це буде смішно. Хоча б поки бітрейт. Хоча б поки бітрейт не підніметься, друзі. Хоча б поки інтернет нормальний не стане. Раз. Сюди. Я те саме хер. Хіробо те саме, друзі. Да. Так. Засуджую за мать. Мені слова. Дякую. Сука, курва. Сейчас, друзі. Я опять нема. Опять ті самі срані дані, да? А ні. Як не странно, друзі, пішов. Всім так, доброго дня, друзі. Сьогодні вечором ще буде, можливо, стрім по My Summer Car на основному каналі. Мав би бути він вчора. Сьогодні я мав би відпочивати на тому каналі. Но в зв'язку з тим, що мене сьогодні буквально перед стрімом Буквально перед стрімом, друзі. Опять YouTube, ёб твою. Не поможе мені ніхера. Конечно. Ай, бля. Да, нема інтернету, блядь. Це минут 20 так, друзі, буде. Чи більше 20, 18, а скільки? Ну да. Минут пару ще буде така хілобола. Ще така хілобола пару хвилин буде, друзі, не хвилюйтесь. Все нормально. То буває, коли в мене світло не виключається, довго нема, і воно довго підключає інтернет. Хоча тільки що був перед цим. Друзі, в мене плохий інтернет просто зараз. Привіт, Коля. Чого не було стріма, ви знаєте. Ти, Коля, знаєш, чого не було. Я, друзі, даже відео знімав на другому каналі. Чого в мене нету інтернета. Чи не інтернета, а світла. Так. Фух, так, що ми тут зробили? Ми зробили дорогу. Ми ще зробимо дорогу. Коля, я не забув, що я тобі роблю. Я її по новій почав шедевр робити. Бо я те на косяк перероблювати нормально, блін, буде. Я вже з бекапом буду робити, друзі. Ну. Та опять та сама хіла була, да? І нета нема. Просто і нет пропадає. І опять та сама хіла була. Да минут 20, більше 20 минут буде. Да, і нета нема, друзі. Просто. Хоча тут в мене показує, що є. Ну опять дивіться, та сама херобора, блядь. Курва, що в тебе яйця знесли. І опять те саме херобора, і опять те саме. Это поначалу настраивается нормально, а потом. Я не помню, сколько минут. Да на телефоні я не зможу пострімити, друзі. Я можу. А, ні. Може, давайте на телефон перейдемо. Зараз, напевно, друзі. Ага. Да, напевно, можливо. Можливо, з телефона буде трохи стрім, то що, друзі, АБС совсем. Ох. Ох, хуй.
А, ну да, бачу, я тут. Зараз, друзі, не покидайте чат, я зараз продовжаю стрім. Та ёб твою та сама херня. Можливо, нормально буде, я не знаю. Ні. Все одно те саме. Підарка, падла. Падла. Тварина. Друзі, що я зроблю, як вона скотиняка така. Я перезапустив, вийшов повністю з програми, перезапустив стрім, не знаю на скільки хвилин. Поки між дані не пригають, покамість, ключове слово, покамість. Так, ну що, друзі, мене це бісить, звісно. А, ні, нормально, спів. Коля, ти знаєш, що в мене світло не було і чого. Якби ж ті <clears throat> неадеквати не хуярили, по чому попало. Я вже розізлився, друзі, і казав, що ще запустю на телефоні. <clears throat> Зараз, друзі, секундочку, мені потрібно написати, бо якщо не напишу, то капзда буде. Так, друзі, вподобайку не забувайте. Так що, друзі, <clears throat> після цього стріма, напевно, <clears throat> я трохи відпочину і почну готуватися до нового стріма. Блін. А, ну да, це ж воно поки. А ну підождіть, воно ж. Я здесь картинка нормальна буде. Так, Ctrl-D.
Так, надо буде винести те, що я приніс сюди. Надо взяти собі чайника тільки. Блядь, ёб твою мать. Блядь, я туди-сюди, як той Ваня з дверьми. Сейчас, друзі. А, це вона вміє ви. Так, як там стрім? Не зрозумів. А що таке? А, тут тільки мікрофон мій. І опять нема даних. От сука, ёб твою мать. Так, ладно. Ладно, гаразд. Ну, гаразд, ну. Должен включить. А, тут тільки нема музики. Сейчас. Ви. Так, а звука нема. Звука вообще ніякого нема, чи що, не зрозумів. Я так розумію, звука нема? Бля, курва.
Так должен звук, а. І звук то є. Що таке? Телефон йобнув. Телефон у мене йобнув. Я не знаю, що це таке. Так, друзі, перезавантажимо. А як вам чуть нормально, друзі? Чи це мені таке так чуть погано? Я не знаю, чи погано мені тільки чуть, чи взагалі взагалі не чуть. Чи треба перепідключити? Ну опять твою мать, опять ёбаный помидор. Сейчас, друзья, я напевно переключу вас. Напевно, друзі, я зараз, напевно, начну стрім на всякий пожарний ще один. На телефоні. А як мені тоді? Блять.